КОРИСТУВАННЯ ЗОВНІШНІМИ СВІТЛОВИМИ ПРИЛАДАМИ. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути ввімкнені на механічному транспортному засобі, що рухається в темний час доби під час сильного дощу або туману? Фари ближнього або дальнього світла. Чи дозволено вночі вмикати задній протитуманний ліхтар при відсутності умов недостатньої видимості? Заборонено. В яких умовах водіям оперативних транспортних засобів дозволено використовувати фару-прожектор або фару-шукач під час виконання службових завдань, вживши заходів для того, щоб не засліплювати інших учасників дорожнього руху? На якій відстані до зустрічного транспортного засобу необхідно переключити дальнє світло на ближнє в темний час доби? На відстані не менше двохсот п'ятдесяти метрів. Чи дозволено підключати до задніх протитуманних ліхтарів сигнали гальмування? Заборонено. Чи дозволено водієві в темний час доби рухатись з протитуманними фарами, увімкненими без ближнього або дальнього світла? Заборонено. Вночі, коли ви наближаєтесь до зустрічного транспортного засобу, ви увімкнете фари дальнього світла, щоб ваш автомобіль було краще видно? Ні. Дальнє переключається на ближнє на відстані не менше двохсот п'ятдесяти метрів до зустрічного або попутнього транспортного засобу. В темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг протитуманні фари можна використовувати лише разом з ближнім або дальнім світлом фар. Так. Що вмикається на транспортному засобі під час вимушеної зупинки на дорозі в темну пору доби? Габаритні або стоянкові ліхтарі спільно з аварійною сигналізацією. Рухаючись по недостатньо освітленій вулиці, водій легкового автомобіля повинен ввімкнути такі зовнішні світлові пристрої: фари ближнього або дальнього світла.
Як необхідно вчинити в разі вимушеної зупинки на дорозі в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, якщо габаритні ліхтарі несправні? Транспортний засіб слід прибрати за межі дороги, якщо це неможливо, його необхідно позначити відповідно до вимог правил. Як дозволено використовувати протитуманні фари в темну пору доби? Тільки разом з ближнім або дальнім світлом фар. За яких умов водіям механічних транспортних засобів дозволено використовувати дальнє світло фар в темний час доби або в умовах недостатньої видимості? За умови, що водій не може засліпити інших водіїв, зокрема тих, які рухаються в попутньому напрямку. Під час руху в умовах недостатньої видимості на механічному транспортному засобі, що рухається, повинні бути вимкнені такі зовнішні світлові пристрої. Фару, фари ближнього або дальнього світла дозволяється вімкнути протитуманні фари, як окремо, так і разом з ближнім або дальнім світлом фар. Що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в умовах недостатньої видимості? Габаритні або стоянкові ліхтарі додатково дозволяється увімкнути ближнє світло або протитуманні фари і задній протитуманний ліхтар. Які зовнішні пристрої повинен обов'язково вімкнути водій механічного транспортного засобу при в'їзді в тунель? Ближнє або дальнє світло фар. Як повинен вчинити водій транспортного засобу, який рухається з дальнім світлом фар в темний час доби, якщо водій зустрічного транспортного засобу, що знаходиться на відстані більше ніж двісті п'ятдесят метрів, періодично перемикає світло фар? Негайно переключитись на ближнє світло. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути увімкнені на гужових возах, санях під час руху в темний час доби незалежно від ступеня освітлення дороги?
Ліхтар. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути обов'язково ввімкнені під час руху на транспортному засобі, що буксирується, в темний час доби і в умовах недостатньої видимості? Габаритні ліхтарі та аварійна світлова сигналізація. В яких умовах дозволено використовувати задній протитуманний ліхтар? В умовах недостатньої видимості.